Військова служба в мене в житті займає велику частину мого часу. Тим більше зараз, у військовий час, більшість свого часу ми перебуваємо на службі, ми виконуємо завдання з охорони громадського порядку у місті, ми охороняємо державні важливі об'єкти нашого міста. Мене звати Росіна, я служу у Національній гвардії України вже близько 3 років. Служу у патрульній роті. Стати військовою для мене було мрією дитинства. Я завжди хотіла мати форму на собі, так по-дитячому, так грайливо, та це було дуже цікаво для мене. Коли настав час вирішувати свою майбутню професію, чим я хочу займатися, я вирішила, що моя професія має бути медицина. Але пішовши в медицину, я все-таки зрозуміла, що я хочу бути в армії. Мені потрібно щось військове. Тоді я зрозуміла, що можна стати військовим медиком. Це буде дуже хороший варіант, і я буду допомагати хлопцям, військовим, підтримувати їхнє життя і здоров'я у нормі. Багато хто мене запитує, чи я не пошкодувала про те, що я пішла служити в армію. Але ні. І якби можна було повернути час назад, на 3 роки назад, я б нічого зовсім не змінила. Я б так само пішла на службу, обрала свій підрозділ та несла в ньому службу. Звичайно, цей шлях до підписання контракту був нелегким. Багато що не вдавалось. На той час була дуже велика пандемія коронавірусу. Наша частина була на карантині, у нас не було, не завжди всі були на місці, хто мав приймати у мене заліки, приймати іспити. Але я наполегливо ходила, я відходила ціле літо, всі свої канікули після закінчення коледжа. І нарешті з осені я пішла служити. У моїй родині нікого з військових не було, але я вирішила стати першою в своїй родині. Але наразі я в своїй сім'ї тепер не одна військовослужбовець. Мій чоловік також служить. Ми з ним раніше були в одному підрозділі, виконували завдання з охорони громадського порядку, несли службу, але війна внесла свої корективи.
Ми надалі служимо, але в різних місцях. Мій чоловік служить вже понад 10 років у військовій частині, тому він завжди розуміє мене, розуміє, що служба – це не якась цивільна робота, де я можу в будь-який момент бути вільною, звільнитись, допомогти. Мій чоловік, він розуміє, що його жінка несе службу, вона охороняє важливі об'єкти, тому він завжди допомагає мені, підтримує, підказує, оскільки в нього досвіду служби набагато більше, ніж у мене. Він завжди є моєю підтримкою, допомогою. В моєму підрозділі я єдина дівчина серед хлопців. Здавалося б, що це важко, але це легко, тому що вони завжди допоможуть, вони завжди підтримують. І хоча в армії в наш час гендерна рівність, жінки повинні виконувати те, що і чоловіки. Воно так є, але все одно хлопці мають розуміння, вони розуміють, що в них також є мами, є дівчата, є дружини, тому вони завжди допомагають, вони не дають зробити якусь важчу роботу мені. Ну, взагалі я йшла в армію, тому що я уявляла насамперед це плац, це те, як я буду по ньому йти, крокувати, віддавати військове вітання. І ця картинка в мене з дитинства закладена в голові, що от цього я хотіла. Але це для мене не як робота, не як служба, а як хобі, як частинка мого життя, яку я хотіла би продовжити. Хоча це мій перший контракт, але я хочу продовжувати надалі службу, я хочу рости в званнях, я хочу стати в майбутньому офіцером. Дай Бог, мирний час, який обов'язково настане. Ми на повній бойовій готовності завжди. Ми більшу частину свого часу проводимо на роботі. Ми завжди, ну, все одно присутнє якесь хвилювання, присутнє хвилювання за хлопців, за себе, через те, що навіть якщо жінки більш залишаються на місці, хлопці виконують якісь завдання важкіші, і ти за них хвилюєшся. Окрім того, що я військовослужбовець, я також маю захоплення, які відповідають більш жіночності. Я люблю вишивати. В мене вдома дуже багато моїх робіт, в які я вкладаю зусилля, вкладаю себе. Але окрім такого тендітного захоплення, також я люблю мотоцикли. Я багато часу катаюсь, я це люблю, це розуміють не всі. Так само, як рішення, чому жінка йде в армію, так само, чому жінка займається мотоциклами. Ну, таке є бажання, потрібно його втілювати, чому ні?
Скільки себе пам'ятаю, я захоплювалась мотоциклами. Завжди дивилась на старших хлопців, чоловіків. Тато мене завжди катав на мотоциклі, і мені це дуже подобалось. Я любила, будучи зовсім маленькою, коли мене тато брав перед собою на мотоцикла, я завжди любила дати трошки газу більше в той час, коли він мені дозволяв триматися за цю ручку. І потім, коли я підросла, мені купили мого мотоцикла особистого, я віддавала йому весь свій вільний час. Я ним їздила на навчання, я ним їздила вдома, я з ним не розставалась. Я лягати спати <laughs> не хотіла, бо мені треба мій мотоцикл. Бажаю усім нам стійкості, витримки, віру в нашу перемогу, адже вона вже зовсім скоро. А ми, кожен на своєму місці, робимо для цього все можливе.